Це апарат планетарій, який дозволяє проєктувати на купол зображення зоряного неба, сузір'їв. У нас є можливість подорожувати в просторі і часі і побачити, наприклад, за кілька хвилин зоряне небо літнє і зимове.
Астроном зізнається, мріяв, аби хоч у такий віртуальний спосіб містяни мали змогу подорожувати.
Ми маємо тут змогу побачити зорі і сузір'я, наприклад, уявивши себе в Антарктиді, чи в Південній Америці, чи на Півдні Африки, в Австралії. Бо сьогодні у нас можливість не у всіх є виїжджати за кордон, а також і в Україні побачити небо. Комендантська година може заважати нам побачити цікаве в небі, наприклад, о другій ночі.
Новий планетарій облаштували в одному з приміщень Інституту астрономії Каразінського університету. Це центр Харкова. Потрапити туди можна з Майдану Свободи.
Поки не працює наш великий планетарій харківський, всім відомий, будемо сподіватися, що все налагодиться. А поки в нас є можливість, ми тут організовуємо роботу мобільного планетарію.
Саме планетарій «Харків космічний», що не працює, надав апарат для демонстрації зірок та надувний купол, який і сам багато подорожував.
Такий купол зветься мобільний планетарій або пересувний планетарій. Додаткове обладнання було на самому інституті, на, на балансі, наприклад, відеопроектор, ноутбук, аудіосистема.
У планетарії вже провели тестові сеанси. Для усіх охочих його планують відкрити у вересні.
Плануємо працювати і для організованих груп, і школярів, і студентів, і можна тематичні програми. Також і для глядачів з міста окремих також будемо працювати. Вартість квитка приблизно буде, якщо не зміниться, в найближчий час сто двадцять гривень. От. За сеанс сорок хвилин.
Але не тільки сеанси під куполом готують для відвідувачів, а й реальні спостереження просто неба.
Багато хто питає вже, а навіщо вам будувати зараз фундамент, встановлювати телескоп на території, якщо ось є башти, в них є телескопи, але ж ці телескопи, вони не нові. В обсерваторії великий телескоп, от йому сто років. І працювати з такою технікою на широкого глядача не тільки важко, але й можуть бути проблеми. Тому, маючи новий, сучасний, потужний телескоп, дуже гарний, бо подібного навіть і не було в Харкові для демонстрації широкому глядачу. Він більший за всі ті, що можна було побачити у нас в парках чи е, ще десь, коли були демонстрації. І ми його плануємо встановити на фундаменті. І вже бачимо, що будується е, оглядовий такий майданчик, щоб на свіжому повітрі е, Під нічним небом і ввечері демонструвати місяць з дивовижними кратерами, рельєфом і планети, яскраві зорі, те, що можна побачити з центра міста.
Окрім фундаменту, буде ще невеличка конструкція, яка захищатиме телескоп від дощу та снігу. Під час спостережень його відкриватимуть. З міркувань безпеки збиратимуть до двадцяти людей. За відсутності повітряної тривоги, хмар та наявності цікавих об'єктів.
У нас є віконце кожен місяць, коли є на небі небесний місяць, супутник Землі, і, наприклад, буде планета Сатурн спостерігатись цієї осені і взимку. Плануємо з жовтня, з листопада почати вечірні спостереження через телескоп. Я гадаю, що ціна буде така, що буде змога всіх можливість подивитись, це не буде дуже дорого.
Дізнатися про старт сеансів та спостережень та дивитися їхній подальший розклад можна буде на сторінках Музею астрономії університету у Facebook та Instagram. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».